Росіяни вбили Санту. Якубович йде на СВО. А у дитсадках на Росії діти водили хоровод під дорослу пісню. Ці та інші новини із-за поребріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали! У ростовському дитсадку на новорічному ранку водили хоровод навколо ялинки під пісню з матюками. Відео обривається на найцікавішому моменті, тому ми ніколи не дізнаємося, чим закінчилася ця історія про ялинку. Пісні з матюками для дітей – це нормально для росіян. Головне, щоб не в костюмах закордонних героїв. Спочатку Санта-Клауса в Росії прозвали інагентом, а тепер взагалі вбили. Росіяни зняли чергове кринж-відео, в якому Санту, що пролітає над Кремлем, збиває ППО.
Ho, ho, ho! Hi, Russians! Here are your presents! Happy New Year! <laughs> Holy
Все?
Все. Цель уничтожена.
Правильно. Не нужно нам ничего иностранного в нашем небе. С Новым годом!
И тебя, дед. Всех с Новым годом.
Кожного разу думаєш, ну куди кринжовіше, але вони стараються. І поки у Москві стріляють по Санті, у Пітері затримують дідів Морозів. Одразу кілька людей у новорічних костюмах влаштували заплив на гідроциклах місцевими каналами. Поліція цього не зацінила і оголосила план перехват.
Тепер і Діди Морози виходить інагенти. А ось таку ялинку встановила влада в селищі Червоний Комунар в Оренбурзькій області. Цікаво, чому просто не вкрали якусь живу ялинку з чужого двору, як це часто буває. У тому таки ж Пітері інвалід поскаржився до керуючої компанії на неприбраний сніг, через який йому було важко пересуватись. За тиждень йому відповіли, що сніг розтанув, і попросили оцінити якість наданої послуги. Влітку взагалі очманіє від того, що стане зі снігом. А ось так виглядає клоунада пропагандистів на російському телебаченні у програмі «Поле чудес».
Мы дарим его в ваш музей. Это сотрудники спецподразделения ОМОН «Авангард» из СОБР Главного управления. Этот пирог я испекла сама, несмотря на то, что я ношу погоны, Леонид Аркадьевич. Пирог с символикой Росгвардии. И наша пресс-служба Главного управления Росгвардии по городу Москве дарит тоже в ваш музей этот фотоотчет, фоторепортаж итогов 2024 года. И нам очень приятно, что в этой книге запечатлены вы. Вы были в гостях у наших подразделений. Мы вам искренне благодарны и признательны. Во что только вас не снаряжали, но разгрузка, в которой бойцы несут службу, наверное, на вас вряд ли была. Я попрошу сотрудников СОБР Главного управления помочь мне в этом. В таком виде сотрудники ежедневно.
До їх клоунади приєднався і ведучий шоу Леонід Якубович, одягнувши форму російської армії і висловивши благодарність росіянам за службу. А от інші пропагандисти чомусь скаржаться на російські автомобілі. Соловйову чомусь не подобаються шедеври російського автопрому.
Мне нравятся российские машины. Я вот сейчас опять поездил на «Патриоте». Я понял, он, конечно, гораздо хуже китайского, зато гораздо дороже.
Да, верно. Именно так. Вот они тут и стараются.
Только одна просьба. Вот можно не использовать «патриот» слово?
Вот можно для торговых марок вот использовать. Но если вы берете такую, вы должны соответствовать.
Тільки уявіть, яке вони роблять лайно, що навіть пропаганда висміє його в ефірі і визнає, що з Китаєм російські авто не можуть зрівнятися. І на цьому у мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на Першому міському. Па-па, незламні!